Що все, що стосується грошей, це стосується нашої самооцінки, наших догм і переконань, те, наших родових сценаріїв, нашого відчуття, хто ми в цьому світі, що ми цінного даємо і для чого взагалі ми живемо. Тобто це насправді для мене гроші – це лакмусовий папірець того, як я живу життя і як я внутрішньо росту. Навіть вам розкажу так, таку ситуацію. Буквально сьогодні мені написала клієнтка, яка в мене працювала, зі мною працювала ще в січні цього року. І вона прийде на, там, на разову консультацію. І коли я їй скидаю там ще раз оцей, ну, рахунок ФОП, оце все, і уточнюю суму консультації. І вона мені пише: Юлічка, а, а що відбулося? Тобто, а чому сума в два рази більша? Я думаю, стоп. Так в мене ця сума вже півроку, тобто від червня місяця. І я зрозумію, кажу, а по якій ви там сумі ходили, там, і вона мені пише, і я забула, що в мене там консультація коштувала там дві тисячі. Розумієте? Тому що чому? І це все не про гроші. Це про якість мого стану, моїх знань, моїх розумінь за цілий рік. Тобто завжди, коли я росту внутрішньо, я завжди піднімаю вартість. І от навіть зараз я подивилася на це і і зрозуміла, бо в мене зараз є вже е, якби розуміння, що потрібно буде піднімати вартість там з жовтня, з листопада, тому що знову я пішла на новий рівень, а людина мені пише про суму з січня, про яку я навіть не пам'ятала, що в мене була вартість консультації там дві тисячі, розумієте? Тому це все, все, що ми думаємо про гроші, це не про гроші, це про нашу внутрішню якість, як особистості, як людини, це внутрішня якість життя, це міра нашого, нашої дозволеності, як ми дозволяємо собі жити.